Треба сказати, що Володимир Миколайович, він працює багато років директором.
Я перепрошую, сьогодні рівно сорок п'ять.
Так, багато років він відчуває ситуацію в зоопарку, він бачить, він може прогнозувати, яка буде розвиватися ситуація в зоопарку. І е, впевнений, що своїм, своєю заявою, що у нас тварини можуть бути голодними, він, вона, ця заява, власне, підштовхнута тим, що, ну, впала кількість продажу білетів, люди, мало хто ходить до зоопарку. Хочу нагадати, що під час військових дій ми звернулися всі, і він, і я, ми звернулися до миколаївців, які знаходяться за кордоном, чи там в інших містах, чи в місті Миколаєві, купляти електронні білети. Ну, власне, якщо не можете можливість вас відвідати зоопарк, то хоч мінімум, що ці білети явно, що не будуть придбані фізично, але ви підтримаєте Миколаївський зоопарк. І був такий, скажімо так, бум, і люди допомагали. Я думаю, що саме це і мав на увазі цього разу Володимир Миколайович, щоб миколаївців трошки збодрити і попросити їх допомоги. Хочу сказати, що ми щорічно виділяємо кошти на, скажімо так, на корми. Звичайно, що раціон тварин може бути покращений, і, але треба сказати, що за минулий рік, отримавши різну допомогу від різних іноземних організацій і так далі, ще деяку частину коштів він повернув до бюджету Миколаєву невикористаними коштами. Тож я прошу всіх підтримати Володимира Миколайовича і Миколаївський зоопарк і продовжувати купляти ці білети для підтримки наших тварин, але можу вас запевнити, що тварини без їжі сидіти не будуть. Гроші, які ми виділили, достатньо для того, щоб вони базово і мали необхідний раціон для на цей дві тисячі двадцять третій рік. Але якщо всі бажаючі мають завдання покращити раціон наших тварин, вони можуть це зробити, купивши електронний квиток на сайті Миколаївського зоопарку.